Ну що, поїхали в наші жіночі посиденьки. Сьогодні, поки я їду на манікюр, я дуже хочу з вами поговорити про очі і губи, про догляд за очима, за губами, про макіяж очей і губ. Просто поговорити з вами так, нібито я говорила би зі своєю коліжанкою. Тому що це напрочуд класний час, коли ти не ведеш такий постановочний ефір, знаєте, коли ти наставив камеру, поставив довкола себе купу косметики і нібито, знаєте, я весь час, коли готуюся до ефірів, я переживаю. От я переживаю про тему, чи вдасться мені розкрити, чи підходять там слайди, чи гарно я все наготувала. А коли спонтанні ефіри, я менше хвилююся, і мені здається, що вони навіть виходять такими більш душевними. Тож я зараз маю 20 хвилиночок і залюбки проведу цей час з вами. Напишіть, будь ласка, як ваші справи, з яких міст ви дивитесь, яка зараз у вас температура, чи почалася осінь вже, чи дощі, чи сонячно у вас. І будемо говорити про ці дві найважливіші ділянки. А знаєте, чому вони? Вони і схожі, і однакові водночас. От схожі дуже, схожі чим? Своєю відсутністю підшкірно-жирової клітковини в такій кількості, як вона знаходиться на шкірі обличчя. Якщо б ми з вами порівнювали шкіру на тілі і шкіру на п'ятах, це приблизно як порівнювати шкіру на обличчі і шкіру довкола очей. Шкіра довкола очей на губах вона дуже тонка і вона не має стільки підшкірно-жирової клітковини, як має наша шкіра на обличчі. Тому старіє, на жаль, дівчата років на 10 скоріше. І це, звичайно, нас всіх засмучує. Тому сьогодні поговоримо, як за нею доглядати, щоб вона старіла повільніше. І, власне, як її правильно очищувати, які є засоби, якими можна відновлювати, кому варто, кому не варто колоти губи, тому що іноді, коли в нас з'являється кисетка і такі думки нас відвідують. Поїхали, добре? Рим, пишуть дівчата, так, привіт. Всі вітаємося, так. Добре, давайте тако. Перше, що ми мусимо знати стосовно шкіри довкола очей, те, що не знає багато, дуже багато жінок, що шкіра довкола очей обмежується періорбітальною кісткою. Тобто беремо пальчики і щупаємо все, що в нас всередині періорбітальної кістки, це те, що вважається шкірою довкола очей. Тут от оця ділянка, яку ми вважаємо, там, де в нас гусячі ці лапки, яку ми вважаємо ділянкою довкола очей, вона вважається ділянкою обличчя близько до шкіри довкола очей.
Ми сьогодні ще з вами, знаєте, про що поговоримо? Чим мішки, грижі відрізняються від малярів, тому що дуже часто дівчата плутають, що таке малярні мішечки і що таке грижі під очима, і що таке вроджена побудова повіки. Так от, чому я затронула цю, чому я вирішила вам пояснити, чим відрізняється шкіра довкола очей і шкіра довкола обличчя? Тому що в них очищення різне. І 90% в успіху догляду за вашою шкірою довкола очей містить ваше очищення. Тому що всі засоби, що пристосовані для очищення шкіри обличчя, в них є один дуже важливий функціонал. Без цього важливого функціоналу ми би всі з вами покрилися би розширеними порами і прищами. Всі засоби, які очищують шкіру обличчя, вони забирають надлишок сального секрету. Надлишку сального секрету ні на губах, ні на шкірі довкола очей немає. Тож, власне, коли ми знімаємо міцеляркою, а вона містить поверхнево-активні речовини, ви їх чули, ПАФ називаються. Коли ми знімаємо пінкою або гелем, а пінкою гелем не тільки пінка і гель забирає надлишок сального секрету, вона ще і просто так не зніме той макіяж, і нам треба гарнесенько терти наші очі, а під час тертя розтягується шкіра довкола очей. Тому перше, що ви мусите, от якби я собі побажала би, що б я собі побажала би, якщо б я була підлітком, от повернулася в своє підліткове минуле, я би собі сказала: Женя, будь ласка, очищуй шкіру довкола очей вірно. Тобто, будь ласка, купи змивку довкола очей. Вони в нас є дві, дуже класні змивки, вони одобрені офтальмологом, це по-перше. По-друге, вони, <laughs> по-перше, сказала і не розшифрувала. Розшифрую трошечки. Розумієте, ви можете не знати, чому падає ваш зір. Ви можете не знати, а він може падати від того, що ви маєте алергічну реакцію на крем, який нібито крем для обличчя, а ми його використовуємо на шкіру довкола очей. Може падати від того, що ми неправильно очищаємо очі засобами, які не перевірені офтальмологами. Тому це є дуже важливо, всі наші змивочки одобрені, і ви можете спокійно ними користатися.
Як же обрати собі правильний засіб? Чи мусить він бути однофазовий, чи двофазовий? Тому що більшість дівчат кажуть, що вони не люблять двохфазки, тому що двохфазки жирні. Що коли вони їх наносять на ділянку довкола очей, то потім формується така плівочка, після якої не можна не почитати, не телевізор подивитися. Є така історія, тому що, звичайно, коли жирова складова попадає в очі, то не дуже комфортно. Якщо мені не комфортно, якщо я дійсно планую якусь інтелектуальну діяльність, то я беру гідролат і гідролатиком забираю залишки свого очищуючого двофазового засобу. Я очищу завжди двохфазкою, тому що я люблю такі насичені темні макіяжі і очей, і губи, тому мені дуже важливо мати двохфазовий засіб. І дуже є в нас класний однофазовий засіб. Але давайте так, ми просто розбираємося. Основне, якщо у вас немає нашого засобу, він не мусить бути дешевим, якщо ви жінка дорога. Якщо ви вже доросла, якщо ви маєте дряблу шкіру довкола очей, обирайте поважний засіб. Не можете купити професійний, професійні просто мають більше концентрованих доглядових компонентів, купіть собі в аптеці, вони теж доволі непогані. І головне, що ви мусите знати, використовуючи засіб довкола очей, що це процес зняття макіяжу з очей, це процес не фізичний, це процес хімічний. Тобто нам треба трошечки прикласти, потримати, і тільки після того ми можемо зняти від зовнішнього кутика до внутрішнього наш макіяж з очей. Тобто терти, так як ми будемо терти пінкою або гелем, не можна. Це дуже низькорозхідні препарати, зараз на вас буде на них промокод 20%, спробуйте. І, як я завжди кажу, це моя фраза, як ви знаєте, у мене є дві улюблені фрази. Перша фраза – дисципліна понад усе, дисципліна понад мотивацію. І друга моя улюблена фраза – це починати треба спочатку. Тому неважливо, який крем для очей ви собі купите, якщо будете пінкою або гелем очищувати ваші очі, то шкіра на обличчі після пінки сульфатної або геля відновлюється за 6-8 годин, на шкірі довкола очей мікробіом відновлюється за 20 годин, тобто повністю гідроліпідна складова відновиться за 20 годин. І от уявляєте, яку шкоду ми собі робимо, коли неправильно очищуємо шкіру довкола очей. Дуже часто Я порівнюю шкіру, я розказую про шкіру для губ. Чому зараз я заговорила для губ? Я хочу вам різницю пояснити між шкірою губ і шкірою очей. По суті, шкіра губ – це не шкіра, дівчата. Це виворіт слизової. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Уявіть собі, що ми з вами такі стовпчики, ну, я не знаю, там, <laughs> от просто така дерев'яна фігурка, яка обтягнута шкірою. Фігурка з кістки, яка обтягнута шкірою, натягнута на неї зверху шкіра. І тоді виходить, дивіться, що очі і губи – це в нас надріз. І губи – це є виворіт слизової. Тобто, по суті, ну самі здогадайтеся, це ж дуже логічно. По суті, губи – це є виворіт слизової. Тобто там взагалі нема сальних і потових залоз. А на очах трошки є, і ви помічали, що якщо певний час ви нічого на очі не наносите, і у вас довгі такі вії, раптом вони у вас довгі, то ваша туш буде відбиватися, навіть водостійка. Чому? Тому що повіка виділяє такий певний секрет з своїх сальних і потових залоз, вона самопоживлюється, самозволожується. А ось губи такого робити не можуть. Тому що губи – це виворіт слизової. І виходить, що по товщині вони подібні, зараз буде маленький тунельчик, по товщині вони подібні, а по кількості сальних і потових залоз вони геть різні. І нам на губи зазвичай пасує використовувати щільні засоби. Окей. І тоді виходить така собі історія. Ми беремо бальзами. Дуже багато дівчат, я вам зараз розкажу історію, дуже багато дівчат прям сідають на аптечні бальзами для губ, які в 90% ж містять мінеральні олії, і створюють такий, знаєте, повітряно непроникний, оклюзивний шар на шкірі, який запобігає втраті рідини. І жінка наносить бальзам для губ, і їй класно, тому що губи перестають сохнути. Але як тільки вона, це знаєте, як я на каплях для носа сиділа, отак дівчата деякі сидять на бальзамах для губ. І от вона, ми були в Туреччині, і одна дівчинка взяла з собою, їй було підліток, років 15, вона взяла з собою бальзам для губ в столовку, в ресторан. І забула його на столику. А в Туреччині отак ходять прибиральники, вони не дивляться, що на столі я один раз прямо з-під ганчірки прибиральника Витягнула дитячі іграшки, інша дитина забула на столі, а вони прям в смітник хотіли викинути. І отак от вони в смітники викинули її бальзам для губ. А купити його в Туреччині не було де. І дівчина на наступний день, її губи потріскалися. І, знаєте, я не знаю, ну, звичайно, це можливо з-за того, що зміна клімату, змінився імунітет, в неї ще долучився герпес. Таке буває. Плюс чужа вода, теплі басейни. І ну, дівчина дуже переживала, і на сніданок вона не вийшла. І ми в її мами запитуємося, де мала? Вона каже, мала отаку біду має. І от я її витягнула нашим кремом для губ, але менше з тим. Дівчата не можуть зістрибнути з бальзамів для губ, вони прямо на них сидять. Якщо це ваша історія, просто спробуйте наш крем для губ. Я про нього теж трошки розкажу, але просто знайте, що бальзами для губ – це ще та палка о двох кінців. <laughs> Про два кінця. <laughs> Палка о двох кінців. Коротше, бачите, не можу я перекласти по-людськи. Коротше, це не так добре, як зле. Так от, для губ нам потрібен плюс-мінус щільний засіб. А коли ми беремо щільний засіб і ставимо на шкіру повік, то вони, ці засоби, можуть провокувати набряки, розумієте? І ось вони там створюють оклюзивну плівку, і починається те, що починається, під неї накопичується рідина. Нібито прикольно. В нас розгладжуються мімічні зморшки, тому що оклюзія не дає можливості втратити рідину, і в нас розгладжуються мімічні зморшки. Але в комплекті до того у нас з'являються набряки, особливо для дівчат, схильних до набряків. Ні, маляр не збереться, от повірте. Знов таки, <laughs> зараз ми поговоримо, чим маляр від мішка відрізняється від грижі. Те, що знаходиться всередині періорбітальної кістки, тобто під оком, там бувають грижі. А те, що по низу, отут от, під періорбітальною кісткою, то такі жирові мішки, на них абсолютно крем для очей не діє. Взагалі, зараз ми поговоримо, що на них діє. Напишіть, будь ласка, я або плюс, хто стикався з малярами. Оцей малярний мішечок, дівчата, він є у всіх. Це жировий мішечок. І він обтягнутий такими м'язовими фасціями. Якщо ви курку розробляли колись, то ви бачили, що таке є м'язко, і воно в такому пакетику білому. І оті зв'язки, вони обмежують мішечок, а там, де є жир, там є вода. І ось коли ми переїли чогось солоного, попили багато рідини на ніч, у нас буває така історія, що цей мішечок жировий накопичує воду.
І було би взагалі нема проблеми. Ми зранку встали, попили води, зробили лімфодренажний масаж. Ми ж всі такі, правда? Кому цікаво про наш масаж дізнатися, напишіть в коментарях масаж, і ми вишлемо вам масаж від маля. Попили чим побільше води. В організму є така властивість, якщо йому дати воду, він перестає утримувати воду. От. Але буває така собі історія, що жінка не зробила масаж і ходить з набряками, а потім живе собі життя, дивиться цілий день на себе в зеркало, а в неї малярні мішки під очима. І вона, знаєте, що думає? Позвоню я Ірці. Зараз ми з нею візьмемо шампусик, сядемо і подумаємо, як з тими малярними мішками під очима розбиратися. Або в неї настільки поганий настрій, що вона навіть Ірці не дзвонить, йде сама собі купує винішко і грустить ввечері від того, що в неї зібралися малярні мішки під очима, в неї вибору немає, <laughs> треба якось знизити чіткість зображення, щоб не переживати про малярні мішки. Це про тих дівчат, що часто випивають, і в них доволі часто скопичується тут рідина. І з часом тканина, яка покриває той малярний мішечок, наша шкіра, вона розтягується. Покриває малярний мішечок, розтягується, розтягується. Якщо це поодинокі історії, повірте, нічого страшного не буде. Робіть масаж і все буде п'яно. Але коли це стала історія, а потім жінка, наприклад, раптом втрачає вагу. І причому вагу можна втратити, дівчата, не тільки тоді, коли ти собі запланував втратити вагу. От прям пішов в спортзалу, сів на дієту і планомірно втрачаєш вагу. Ні, вагу можна скинути раптом від стресової ситуації. Якась подія в житті, і ти не можеш їсти, і ти схудла. Не тому, що хотіла, а тому, що не хотіла. Або буває ситуація, ви знаєте, що всі ми в дитинстві, як наливні яблучка. Та, дякую вам за сердечки, дякую вам за лайки, мені дуже приємно. В дитинстві ми всі як наливні яблучка, в нас щічечки такі гарнесенькі, багато води, а потім з віком обличчя стає худішим, худішим, стрункішим. І от, власне, коли різко змінюється об'єм підшкірної жирової клітковини, наша шкіра повисає на малярному мішечку, і він промальовується у всій своїй красі. Він дуже, дуже нескладно забирається пластичною операцією, натягується шкіра, але ми не всі того хочемо, і не всі ж мають фінанси на то. От. Тому робимо висновок. Якщо нашій шкірі довкола очей не підходить жирний і щільний крем, то крем довкола очей мусить бути легкий.
Легкий, супер, цікава новина. Але ж при тому він мусить бути концентрований, тобто крем-гель мусить не просто створювати оклюзивну плівку, а мусить бути концентрований, насичений пептидами, мінералами, вітамінами, оліями, для того, щоб відновити нашу ділянку довкола очей і забрати зморшки. У мене є одна залежність, це наш крем Рінова. От, дівчата, теж на нього буде промокод. Я його використовую от з моменту, певно, мого знайомства з ним. Я йому зраджувала, по секрету скажу. Я думала, знаєте як? Ні, <laughs> мені все сподобалось, знаєте, як зраджують від хорошої дружини. Знаєте, коли дружина хороша, мені один чувак таке сказав. Ти знаєш, каже, чому не йдуть від поганих дружин і від поганих чоловіків? А не йдуть, каже, від поганих дружин і поганих чоловіків, тому що думають, що там довкола ще є гірше. А знаєш, чому йдуть від хороших жінок і чоловіків? Тому що думають, що якщо моя хороша, а я вже призвичаївся до неї, то може довкола ще щось є цікавіше, розумієте? Отак от і я. Мене все влаштовувало. Але ми ж, знаєте, ми до хорошого швидко звикаємо. І я маю фотографії, там є в мене фотографія, де я 6 чи 7 років тому, в мене значно більші зморшки довкола очей, чим зараз. І мені дуже подобається. Він і лімфодренажний, він і зволожуючий, все. Але я звикла, що в мене така шкіра довкола очей. І тепер я пробувала різні креми. Всякі, на виставках купляла в Болоньї, купляла в Римі, купляла, де тільки не купляла, і на iHerb купляла. Угу. Де тільки не купляла. Я всяке різне пробувала. Але, чесно вам скажу, і наші клієнти зі мною згідні, оскільки крем Рінова – це наш хіт продажів. Тобто от у нас є вся продукція, і, власне, цей крем довкола очей, він продається більше за все, ніж вся продукція. Тобто він б'є рекорди, він позиція номер 1 по продажу. От, тому зараз він буде на промокоді. Це повноцінний крем з міорелаксантами. В нього є ще така фішечка, він має пептиди-міорелаксанти, які трошечки уповільнюють мімічну активність, тобто це як ботокс без ботоксу. Тому я вам раджу, хто хоче. А ось хто хоче поєднати в один засіб крем довкола очей, крем для губ. У нас є такий подібний події, крем з пептидами, міорелаксантами зміїної отрути, і на ньому прям так написано крем для очей і губ. Він буде, дівчата, тонший, ніж крем для губ, однозначно.
Але склад, дія пептидів, міорелаксантів, який входить в крем зі змійкою, він класно бореться з кисеткою. Тобто, якщо у вас сформувалися кисетні зморшки, то за рахунок пептидів міорелаксантів він буде боротися з кисетними зморшками. Я б його радила би тим дівчатам, які би хотіли стартувати свій догляд разом з нами. От взяти цей зі змійкою, використовувати його і на губи, і використовувати його і під очі. А ось коли ви вже повірите нам, коли вже ви перейдете в нашу теплу аудиторію, де ви будете знати, що це дійсно працює, тоді все-таки варто розділити. Чому? Тому що крем для губ, той, що окремо можна купити, він містить 30 мл. І вистачає його на рік часу. І ним користуються навіть мої хлопці. От, дівчатка не дадуть збрехати, мої феєчки на роботі. Вчора чи післявчора приходив Нікіта, мій старший син, йому 22 рочки, і він брав собі косметику і брав собі крем для губ, тому що від сухості губ потерпають в холодний період часу не тільки дівчата, а ще й чоловіки, і діточки. І він дуже добрий для всієї родини. Повністю губи стають м'які, перестають тріскатися. І так він допомагає від кисетних зморшок. Тому такі от розкішні зараз у нас промокоди на те, що ми сказали, змивочки для очей і губ, змивайте ним і оченята ним, і губи одночасно. Вони містять 200 мл, тобто чи 100. Зараз вони в мене з собою. <laughs> Це двохфазочка. 200, 200, не збрешу, 200. Має 200 мл. Доволі економічний засіб, прям дуже економічний засіб, тому користайтеся. На 3 буде змивочки, на 2 двохфазові, на одну однофазову буде знижечка 20% на всі наші креми довкола очей. Добре, окей. Це такі, я вам сказала, з VIP-серії, з пептидами міорелаксантами. Змійку, що можна взяти на губи і на очі, і Рінова довкола очей. Але в нас є один мега-мега економічний крем. Це крем, який єдиний в нашій лінійці, який містить об'єм 30 мл. Ви знаєте, що зазвичай креми довкола очей мають 15 мл. А у нас є бомбочка з дрібномолекулярною гіалуроновою кислотою. Там такі, знаєте, ліпосомальна гіалуронова кислота.
Вона дуже класно зволожує повіки. Єдине, 100% заборона для тих дівчат, у яких стало є набряки довкола очей. Ті, що от схильні, знають, в мене є проблема, є набряки, крем з гіалуронкою не підходить для таких дівчат. Він отак от виглядає, 30 мл з дозатором, розкішно зволожує найсухішу шкіру. І на закуску. Перше, що ви мусите знати, і рано, і ввечері, і рано, і ввечері. Деякі дівчата кажуть, а я рано не наношу, або я ввечері не наношу. Вночі наша шкіра оновлюється, тому нові клітини виходять під дією крему. І тому вам дуже важливо наносити крем довкола очей і рано, і ввечері. І якщо ви малюєте тіні, якщо ви робите макіяж, дорогі мої, база під тіні буде з промокодом. Оце квітка квітуча. Я, як візажист з великим стажем роботи, можу вам сказати, що всі мої макіяжі, які роблю, вічні, безконечні, мої наречені ще на другий день з макіяжем очей. Тому база під тіні захищає і повіку вашу, така от красунечка малесенька, захищає і вашу повіку, і водночас не дає скручуватися тіням. Це прям хіт. До речі, Машулечка, я собі цю заберу, тому що в мене закінчилося. От і все. Я прибула на манікюр. <laughs> Дуже дякую, що ви побули цей час зі мною, тому що, знаєте, я нещодавно читала, що таке щастя. Щастя – це можливість спілкуватися. Тому я вам дуже дякую, що ви поспілкувалися зі мною в цей час, що ви його провели разом зі мною. І бажаю вам гарного дня, користуйтеся класнючими промокодами, а я найближчим часом ще повернуся до вас і побуду з вами в ефірі. Паркуюся попою, пішла я від вас.